Іноді найкращі ідеї для розвитку міста народжуються серед тих, хто найбільше мріє про зміни – молоді. Однак, щоб їхні ідеї стали реальністю, потрібно більше, ніж просто ентузіазм. Важливо розуміти, як працює місцева влада і як ухвалюються рішення, що змінюють життя громади. Саме тому у рамках проєкту «Молодь і влада» була організована екскурсія до виконавчого комітету.
Побачили, як працює ця структура, як працюють виконавчий орган влади, як працюють депутати міської ради, але поки що тільки на словах теоретично. Далі ми плануємо стажування молоді в органах місцевого самоврядування, де вони вже на практиці зможуть подивитися на роботу працівників виконавчого комітету, директорів, начальників, так і спеціалістів.
На зустрічі учасники отримали детальну інформацію про структуру та функції міських відділів, ознайомилися з тим, як приймаються рішення, що впливають на життя громади, та обговорили ключові аспекти місцевого самоврядування. Міський голова Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко поділились досвідом своєї роботи та розповіли про основні виклики та цілі, які стоять перед міською владою. Говорили і про важливість залучення молоді до обговорення питань, що стосуються розвитку міста, та, звісно, багато спілкувались. Учасники поділились своїми враженнями від можливості побачити роботу виконавчого комітету зсередини. Багато хто відзначив, що такі заходи розширюють їхні знання про управління містом і надають розуміння того, як вони можуть долучитися до покращення життя громади.
У нас тут пройшла екскурсія. Дізналась дуже багато цікавого та нового для себе. Дуже все було корисно. Велике дякую за такий досвід.
Ну, по-перше, мені дуже сподобалося. Було все, ну, зрозуміло, інформативно, цікаво. Для себе деякі замітки зробила. І думаю, що в майбутньому сподіватимусь, що такі екскурсії будуть проводитись частіше для молоді, тому що це зараз дуже корисно, адже зараз росте те покоління, яке, ну, скажімо так, буде відбудовувати нашу країну.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.